Цікаво, незвично та дуже інформативно. Незвичайну лекцію провели для учнів метрошколи. До дітей завітала делегація з Харківського зоопарку. Фахівці розповіли школярам про життя тварин, їхні звички, середовище проживання та цікаві факти, про які малеча навіть не здогадувалася, що було видно по їхнім допитливим оченятам. Діти дізналися, як поводяться дикі тварини у природі, чим вони харчуються та як пристосовуються до різних умов. А найцікавіше, зоопарківці привезли з собою кількох своїх вихованців. Учні не лише побачили їх зблизька, а й змогли доторкнутися під наглядом спеціалістів.
Ну, мені запам'яталося, як дикобрази захищаються. От коли на них нападає хижак якийсь, вони взагалі не дуже швидкі, але вони можуть бігти, доки вони можуть. А коли вони вже чувствують, що вони не можуть більше бігти, вони випускають гілля своє дуже високо, а хижак біжить далі. І вони декілька шагів роблять назад. І так хижак натикається на їхнє гілля.
Про тварин нам розповідали, там про тараканів, паличників та дикобразів. Мені подобалося найбільше, як захищалися їжаки, як вони скручуються в клубок та голки випускають. Хижак їх не може з'їсти. Таргани, які шипящі. Я коли був в мене була бабушка в Мадагаскарі, вона показала фото їх і відео.
Мені більше всього сподобалось про ужа, як він ховається. Він перетворяється в мертвок і починає пахнуть такой неприятным запахом. И тогда жертва думает, что он уже умер и не хочет есть там плохое мясо, и выкидывает. Понравилось про кроликів, як матуся їм закапує норку і ходить по ній, і щоб ніхто не потрапив їм к їм і не з'їв. Мені сподобалось так. Я хочу, щоб ще прийшли.
Місяць тому ми анонсували, що виїзні освітні лекції Харківського зоопарку повертаються, і за цей час освітні заходи зоопарку набули просто таки шаленої популярності, і цьому є логічне пояснення, бо лекція – це не просто нова інформація, це своєрідний інтерактивний формат, в який залучені всі учні, це безліч цікавих, а іноді і сенсаційних фактів про світ тварин, і безпосередня участь у цих лекціях ВІП-гостів, підопічних Харківського зоопарку, кроликів, морських свинок, равликів, палочників і тарганів. Цей тиждень для зоопарку проходить під своєрідним гаслом «Харківський зоопарк у метрошколі». Сьогодні ми завітали до учнів початкової школи і знову таки зустрілися з дуже допитливими дітками, які сприймають інформацію захоплено, дуже зацікавлені, вони піднімають руки, вони відповідають, вони просто таки з відгуками «вау» сприймають наших тварин. І ми дуже раді і щасливі, що у цей час отакі просвітницькі ініціативи, вони сприймаються позитивно і вони мають дуже велике значення для діток, бо вони дарують не лише інформацію, вони ще й впливають на ментальне здоров'я, бо це такі своєрідні зустрічі не лише про науку, це зустрічі так само про любов до природи, про тепло, про позитивні емоції, що надзвичайно важливо в наш непростий час.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків. Новини.